Завершився комісійний огляд мережі автомобільних доріг загального користування Полтавщини, який тривав протягом березня-квітня. Виявлено понад дев'ятсот сорок тисяч кілометрів ямковості, розповіли на брифінгу з актуальних соціально-економічних та суспільно-політичних питань області. Такий показник – майже сорок відсотків від загальної протяжності доріг.
Якщо ми говоримо, що дев'ятсот сорок одна тисяча на сьогоднішній день вражена ямковістю, то нам треба не сто тридцять два мільйонів гривень на ліквідацію ямковості, а відповідно порахувати і збільшити її хоча б відсотків на шістдесят.
Міністерство інфраструктури ініціює проведення децентралізації системи управління дорожнім господарством, говорить Сергій Марчишинець, керівник Департаменту інфраструктури та туризму облдержадміністрації. Ця ініціатива передбачає передачу доріг місцевого значення в управління місцевим органам влади.
В кожному районі збережені структури райавтодори, які, за словами, за інформацією Дмитра Олексійовича, здійснюють сьогодні виконання тих завдань, які ставляться по лінії як Міністерства, по лінії Укравтодора, так і відповідно по лінії держадміністрації.
Для ремонту доріг Полтавщини наразі виділено дев'яносто п'ять мільйонів гривень.
Відповідності до яких буде визначено.